Європейський Союз найближчим часом затвердить новий 19-й пакет санкцій проти Росії та обговорить залучення заморожених російських активів на підтримку України, заявила президентка Єврокомісії. Урсула фон дер Ляєн виступила з екстреною заявою після нічних ударів Росії по Києву, зазначивши, що це була найстрашніша атака на столицю з липня. Вона висловила обурення тим, що удар зачепив офіси ЄС. За її словами, саме тому Союз і далі чинитиме максимальний тиск на Росію завдяки посиленню санкційного режиму. Фон дер Ляєн повідомила, що паралельно з новими санкціями ЄС просуває роботу у питанні заморожених російських активів, щоб використати їх для оборони та відновлення України.
Я обурена атакою на Київ, що зачепила і наші офіси. Це була найсмертоносніша атака дронів та ракет на столицю з липня, а також напад на нашу делегацію.
This was the deadliest drone and missile attack on the capital since July.
Я рада, що ніхто з команди не постраждав.
And as you can see behind me, we will come forward soon with our 19th package of hard-biting sanctions.
Це ще одне гірке нагадування про те, що відбувається. Нагадування, що Кремль не зупиниться і продовжить тероризувати Україну, вбиваючи невинних людей, чоловіків, жінок і дітей, націлившись навіть на Європейський Союз.
And in parallel, we are advancing the work on the Russian frozen assets to contribute to Ukraine's defense and reconstruction.
Ми швидко підготуємо наш 19-й пакет суворих санкцій і паралельно активізуємо роботу над питанням російських заморожених активів, щоб допомогти Україні в захисті та відбудові.
July. And as you can see behind me, we will come forward soon with our 19th package of hard-biting sanctions. And in parallel, we are advancing the
Голова Єврокомісії після нічного обстрілу Києва провела термінові телефонні розмови з президентами України та Сполучених Штатів. Вона повідомила, що спершу говорила з Володимиром Зеленським, а потім із Дональдом Трампом.
outraged by the attack on Kyiv, also hitting our EU offices.
Фон дер Ляєн наголосила, Путін має сісти за стіл переговорів, а Україна отримати справедливий тривалий мир із міцними гарантіями безпеки. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що загроза з боку Росії є реальною. Про це він повідомив під час візиту на фрегат «Баварія» у Балтійському морі. Мерц прибув гелікоптером на корабель для спостереження за навчанням ВМС біля Ростока. Він повідомив, що детально поінформований про ситуацію з загрозами. За словами канцлера, щодня фіксують дії російської армії, якими та ніби перевіряє готовність і здатність німців захищатися. Мерц підкреслив, що геостратегічне розташування Німеччини у центрі Європи вимагає особливих зусиль для захисту свободи та територіальної цілісності країн Альянсу.
Ми зробимо все можливе в найближчі місяці та роки, щоб захистити свободу, мир і територіальну цілісність Альянсу.
Durch Russland ist real. Wir sehen es auch hier in der Ostsee. Ich habe mich ausführlich informieren lassen von den Soldatinnen und Soldaten in Rostock über die Bedrohungslage.
І Федеративна Республіка Німеччина відіграє в цьому важливу роль. Подобається нам це чи ні, але наше геостратегічне розташування є центром Європи.
Wir sehen tägliche Aktionen der russischen Armee.
Ми маємо докласти особливих зусиль там, де ми живемо, а саме в Німеччині, щоб захистити свободу, мир і неподільність територій країн НАТО.
Sie testen unsere Verteidigungsbereitschaft und unsere Verteidigungsfähigkeit. Die Bedrohung durch Russland ist real. Wir sehen es auch hier.
І є реакція з Вашингтону. Спецпредставник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог заявив, що цинічна нічна атака Росії є загрозою миру, якого прагне Дональд Трамп. Про це Келлог повідомив у соцмережі X. Зокрема, він написав: минулої ночі Росія здійснила другу за масштабом повітряну атаку протягом війни. Цілі – не солдати, не зброя, а житлові райони Києва. Підриви цивільних поїздів, офісів місії ЄС та Британської ради, а також домівок мирних жителів. Ці жахливі удари загрожують миру, якого намагається досягти президент Сполучених Штатів. Це була цитата Келлога.